Як завжди, почнемо із зовнішнього вигляду. Перед нами коробка. А що ж всередині? Зустрічає нас ще одна коробочка. Вона досить тонка. В ній стандартний мануал, також інструкція з безпеки і ремінець, який ми вже вдягли. Він йде в комплекті, це однозначно плюс. І яке в нього практичне застосування, побачимо трішечки пізніше. Більше тут нічого немає. Тобто треба бути готовим до відсутності не лише блоку живлення, але й кабелю. Хоча логіка тут цілком зрозуміла, в кого вдома немає двох чи навіть більше кабелів USB-C. І власне, колонка. Вона трохи змінилась в дизайні, але не суттєво. Представлена модель у багатьох кольорах, від класично чорно-білих до фіолетового, червоного, хакі і так далі. Тож обрати потрібний варіант буде неважко. Одразу видно, що колонка досить молодіжна. Ага, тобто компанія JBL замінила USB-C кабель на ремінець? Ну, добре, подивимось, що буде далі.